Всім привіт, друзі. Сьогодні погода нельотна, блядь, наш дощик не дає. От, добре попрацювати нам. Тільки почнемо працювати, так і ховаємося. Тільки починаємо, так і ховаємося, а трохи обкосив уже у нас тут у дворі. І почав обкошувати межу. Тут косив лескою, там поставив я ножа. Ось. І будемо. Ну, вже, верні, половину обкосив, це до дощ закінчився, зараз йду докошувати далі. От, поки був дощ, зварив Миколаївні борща на вечерю, Миколаївна на роботі. Так що все, йдемте, покажу обсяг роботи. Так, друзяки, ось уже тут скосив. От то дощик опять починається, блін, ну не дасть докосити. У нас осталося ось так. От там воно я закінчив. І це осталося отак, отак, отак. Отак і отак. О, отам усе вже скошене. Тут вже все покосив. Ну, ось. Треба завтра купити щось. Буде обробити наш виноградик. Ось такі зав'язі є. Гарненькі є. І треба зробити, щоб він трошки більше плівся. Ну, от, підживити його. Я думаю, що це в цьому році ми будемо трошки з виноградиком. Вон Жужа наш помощник. Ну що ж, тут скосили ми. Це дуже добре яблуня, вона вже тут сидить років, щоб вам не збрехати. Ну, трохи сидить, коротше. І вона ніколи не родила. А в прошлому році вона у нас перший раз на їй були яблуні і дуже-дуже смачні. Вони літні вважаються, вони, бачите, там маленькі висять ще. От, може цей годик не опадуть, попробуємо. Вітер такий, не знаю, буде чутно мене чи не чутно. От. Зараз пройдемося тут, глянемо, що ще у нас. Так. Тут теж скосив. Тут у наш агруст. Небагато, ну, є. Ця яблуня взагалі дуже смачна, вона її цей год трохи оберзла, але все-таки трохи яблука є. Так, друзі, отам не косив, бо тут буду косити люцерну. Ось. І скошу разом. Вже все там у нас сливки ростуть молоденькі, треба буде акуратно косити. Ну, тут була малинка, от пару корчиків. А то опять дощ. О, бачите, як наш абрикос пропадає кожен год. Ми його, мабуть, або зріжемо, або щось зробимо йому. Ну, це боліє, коротше, його треба обробляти. Наверно, візьмемо його, обробимо. Верхушки зріжемо. О, і це все обробимо. Гарна люцерна у нас. А, вітер такий капець, бля.
Е, Попробуємо ще хоч трошки докосити. От. Так що так от. Опять дощ пішов, такий от у нас круг я поставив. Бачите, який дощ, будемо ховаємося. Так, а так. Воно ще не включено. Ти хоч розкажи людям, куди ми їдемо.
Їдемо. Доброго дня, їдемо до кринички по воду. І гар, гарні рози людей.
Я знімаю. М? Рулу.
Ручні. Ось вже ми вже почти доїжджаємо до кринички.
Зараз, як завжди, машин повно.
Да, ми надіялися, що після роботи не буде на машин, але тут, здається,
Детскую площадку покажи, как крутить.
а, дитячу площадку хтось зробив. Як ти думаєш, будуть машини, не будуть машин? Зараз побачимо. Є машини. Ну, небагато. Ось так.
Я набираємо водичку з Миколаївни. Тут один чоловік, он уходить там. Тоже ми по очереді набираємо. Дивись сюди. Миколаївна наша стоїть там, жде, вітер такий, що капець. Заканчуємо вже набирати. Сюди заховалися. Ось така от криничка. Миколаївна набирає. Вітер не такий, тут хоч трошки чутно, а там он, он там ще є ще одна.
Ну, там я не знаю. Кажуть, що там.
Ну, то, типа, технічна, технічна.
Там типа.
Такі тут краєвиди. Вже остався один бутильок у нас, і ми вже теж набрали. Миколаївна, улыбайся. Я тебе сфотографірую.
Що це я буду?
Миколаївна не хоче, щоб я її фотографував.
О, буде нова заставка Миколаївни.
Набрали ми водички і їдемо другою дорогою вже додому.
Їдемо другою дорогою. Такі, покажи краєвиди, які у нас тут.
Такі гарні. Тут у нас дерево, дерево.
Степові ці. Тут, тут, тут усе вода стоїть, тут з кринички тече сюди вода.
А тут з кринички вода тече в каналі.
Тут ростуть дерева.
О.
Решили по дорозі заскочити в супермаркет Форус і Добротін, купити продуктів.
Самый вкусный буде, значить.
Я взяв помідори.
Взяв? Такі.
Угу.
І пахучі помідори.
Угу. Вон до апельсин до помідори ложи, там вже буде три. Ти що, акції?
Я не знаю, що це.
М?
Я не знаю, де. Я нічого не
М, яйця перепелині в інкубатор треба взяти.
знаю. Ну, що таке? Тут дорогу ще поставимо, потім.
Треба яйця ці. Треба яйця перепелині в інкубатор взяти.
Угу. Що я кажу?
Ага.
Нічого не беру, да?
Рибу не хоч красну.
Не знаю, красна риба є. Морозиловки красна риба. Ну, так чуть-чуть. Тож вони всі по тридцять виходить, да?
Угу.
Ти будеш таке? Чого ти не хочеш?
Ну, по двадцять чотири консерви якась.
Оце?
Угу.
Малюсенька, це паштет.
Пошли.
Що ще не надо? Добре, ти не пойде?
Треба, то пойде.
Ну, я не знаю, що нам надо.
Треба, то сходи.
Піци якось не йде. Я вже, я вже вирішила лучше взяти колбасу.
Ні, ні, не. Все, нема, то нема, буду їсти, нічого не буду.
То що, то давай заїдемо тобі.
Ні, а ну оце подивився, да?
Оцей?
Вон дальше, дальше. С...
Он тут сильно зернові сорок один пшеничний десь є. А он пшеничний. Ото он.
Ні, ні, ні. Ну, дорогі, дорогі.
Не хочеш?
Піцу береш? Піцу.
Ні. Кіло фаршу. Я не буду, я не шучу. Кіло куриного фаршу, фрикадельки можна наробити. Ну, не надо, не надо.
Так воно, блядь, морозилку сушиться, ще й курі, а собі лучше свіженьке подложувати. Це віч. Воду не газовану.
Я вже лучше набрав.
Вже набрав, я собі це. Номер телефону чий?
Твой, хоч мой.
Тут отак почати?
А?
Почати? Номер телефону.
Ти хоч карточку сканировал?
Карта лояльності просканована. Дякую.
сто десять дев'яносто п'ять триста сімдесят.
Будь ласка, покладіть просканований товар на полицю.
Я знаю.
Ще нічого не брав, вже сто п'ять гривень.
Ну, що ж
Ще там ще щось.
А де ще одне? Та я що не лимон. Що нема? Лимон є, томат є, апельсина нема.
Є, є, знизу. Це томати.
Ну. Лимон.
Одо.
А, ага. А, все.
Пакетики перевираємо.
Спросити. А, пакетики. Оце ж вон, да?
Вверху став, став одного.
Два. Перейти до оплати. Банківська карта.
А чого бонус не застосувала?
Да ладно, хай же буде на Побачимо, чи, чи не, не пропадуть.
Рубль сорок два. Я вообще когда сьогодні дав. А що ти хочеш добре сині?
Того мало? Є такі.
Це кукурузка ця хороша.
То візьми. У нас ще нас є.
Хуторок. А там ще є.
Є? Там нічого не треба.
Ні.
Фольги, ні того рукава.
Ні.
Точно рукава не треба.
Точно.
Пергамента.
Не надо.
Ну, там темно. Мені треба кульочки.
Вчора як стояли пусті, так і стоять.
Що? А? Мені треба кульочки.
Мусорные бери.
У мене є мусор. Мені треба тисячку.
Де ти бач пусті ці? Їх взагалі товар вже ніхто не везе.
Ото косинок кажу, давай візьмемо цього. Уте.
Бери.
О, загубила тачку.
Чи, бля, розбирають шльопанці. Он по шістдесят шість женські.
Кого?
шістдесят шість.
П'ять. Я собі на мою лапу не залез.
Чого?
А що, овсянки хватає?
Мене хватає.
Гречку не будемо брати, да? Випуску.
М?
Ми брали ці ціна не понравилася, да? Чи, чи ні?
Я не помню.
Ну, тут сто п'ятдесят дорого, наверное. А кудись почем там овсянка з той сторони? А ти та що варить, дай надо.
Ну, на що вона тобі?
Це що варить? Я роботу на тебе буде. От їй не вигодно.
У нас вдома дві пачки. Возьми одну.
Ні.
шістнадцять гривень можеш брати.
Е, заливається кипятком.
Магазин пройшли, показую твої покупки.
Це тільки начало. Таке м'ясо.
Ти якщо хочеш.
Ну, шістдесят чотири восемь.
Та все є. Наверно.
Надо?
Я не знаю, по поводу цього я не знаю. Треба взяти сира якогось на салат.
А що?
Цього плавленого чи якого. Пойдет.
Якщо колбаса є така?
Я не знаю, я і не.
Ну, бач, як, яке хочеш тобі, ти таке і таке.
Я не знаю, я такого хочу.
Бери.
Ти будеш?
Там є синє таке, я доїм.
Я не хочу. А ти будеш не хочеш такого?
То я доїм.
Не взяв.
Кого? Ну возьми, хай лежить.
Ти їв котлети?
Угу.
Що, ще взяти?
Возьми, вони непогані.
Да, вони непогані. Це мені не понравиться. Хоч вони дорожче, що й дев'яносто. Цікаво, які вкусні огірки.
Що?
сто сорок чотири восемьдесят картка.